Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 10, 10, не 10, 9 червня. Фу, працюю на пасіці, але зараз не про це. Коротше, була в мене вихователька, ми пам'ятаємо, да? І в мене там було стояло 32 маточника, вже все вийшло. Поняв свої помилки. І тут, коротше, я приходжу і бачу отаку от фігню. Оп. Маточники погризані. З 32 маточників лишилось 24. Пообіцяв був хлопцям. Ну, коротше, все, всі <laughs> обламались. І я теж. В чому суть? Матки повинні були виходити 12 числа, 13 контроль, 11 повинна треба було їх заключити в кліточку. Всі личинки бралися одного віку, тому що вони були з сота джендерського. Матка була заключена правильно, випущена правильно. Хто в темі шаре, будь ласка, підкажіть. Я вважаю, тут є дві причини. Або в виховательку залетіла матка з обльоту. У нас тут, якщо подивитися, да, багато нуклеусів стоїть. Коротше, 10 маткомісць стоїть зараз. Плюс засипний нуклеус 3 маткомісця, тобто 13 маткомісць. Деякі, до речі, вже облетілися, але суть не в тому. В чому причина, хочу дізнатися, чому розтарабанили мої маточники. І хочу, <laughs> як це взагалі я побачив. Їхав я з одної точка, тут в мене ж матковиводний з нормальними сім'ями. І думаю, та заїду, подивлюсь, провірю, мало лі. І заїхав не дарма, тому що бачу, вже тарабанять маточники. Я маточники швидко в другу виховательку вкинув, перекинув. Зараз поїду по бігудюшки, або не зараз, завтра приїду з бігудюшками. Ну, тобто це якось трошки нелогічно, да? Що вони жахнули мої всі маточники. Я це тепер боюся за другу виховательку, тому що бували такі випадки, розказували, коли або рої заходять туди. Ну, роїв у нас тут не було, да, бо нема в округі кому роїться взагалі, в принципі. Да, то вважаю, що більше всього, що зайшла матка, або вони струтовіли. Але я не думаю, що вони могли струтовити, в принципі. Хоча хто його зна. І зараз ми будемо це перевіряти і дивитися. Ну, коротше, як на мене, фігня нездорова. Ну нічого, у нас є тепер плідні матки. Ми їх заберемо, виховательку поділимо напополам. Я не сподіваюся, що плідних маток нас приймуть, і туди ми поставимо заново маточник. Ну, коротше, отака фігня. Хто з таким стикався, будь ласка, прокоментуйте. Взагалі, що за фігня? Ну, коротше, такі пирожки.